Як би грав "Вставай, вставай", якби була лише одна акустика, напевне б якось так. Вставай, вставай і світу розкажи. Тільки значно швидше. Темп 150. Вставай і світу розкажи. Вставай, вставай і світу розкажи. Вставай, вставай. Що наш Ісус заплатив ціну, що ми вічно жили ми. Вставай, вставай і світу розкажи. Є, що наш Ісус заплатив ціну, що ми вічно жили ми. Вставай, вставай і світу розкажи. О, вставай, вставай і світу розкажи. Входить наш стандартний риф поєднуємо з боєм по акордам, але почнемо лише по одній струні. 2, 4. А за другим разом, коли типу як нарощення, продовжуємо так само, але буквально легенько. Не явно, а чисто легенько, максимально розслаблено, додаємо ще інші струни, верхні струни.
І обов'язково в кінці пауза, бо оскільки в нас немає інших інструментів, ми не можемо зробити такий сплеск по динаміки, тому нам потрібно зробити паузу і потім вже вступити, продовжуючи той самий ритм, але з акордами. Права рука у нас грає постійно вниз, вверх, вниз, вверх, восьмими, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. А спочатку зажимаємо ля і граємо нашу мелодію. Потім на ре просто відпускаємо четверту струну. Обов'язково глушимо шосту струну, п'яту за бажанням, як палець дістану. Потім знову ля. І знову ре. А тут, хоч права рука у нас грає незмінно вниз, вниз, вверх, але ми чітко виділяємо саме якби основний наш удар по верхнім струнам, і він так чітко, особливо, щоб чітко задівати другу струну. А нижні струни, бас — це додатково. Тобто ударили вниз, типу, наприклад, вниз ударили по всім струнам, вверх лише по верхнім, щоб мелодія виділялась, але не створювалась каша. І потім починаємо палмютом. А куплетом можна ще з своїм по відчуттям можна як зняти з оригіналу. Ну, все, якщо так як грав на електро, так я продовжую грати. У нас акорд ля, мі, ля, мі. Потім йдемо на фа дієз мінор, але не отакий, а звичайний з ре до дієз мінор, також звичайно з ре і ре. Вставай, вставай і світу розкажи.
Робимо нарощення з палми на відкриті і переходимо на бій. Тан та дан та да да тан та дан тан та дан. А перший акорд можна ще так, ну як змазано, без акцентів, а от наступні акорди вже треба їх глушити лівою, допомагати правою рукою, щоб були явні акценти. Тан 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 тан. Вставай, вставай. А, зараз перепрошую. Вставай, вставай. Тан, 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 та да да тан, тан, та да да. Тобто вниз заглушили, вверх, ну, вниз заглушили повністю з правою рукою, вверх заглушили лише лівою і до. Ну, як, о, помітив, що я граю вниз, і коли заглушили, я також, типу, б'ю як позаглушений вниз. Ну, і щоб права рука не збивалася з ритму. Вниз, заглушили, вверх, оп, оп, як віджали ліву руку, потім дограли, вверх, вниз, вверх. І так повторили. Вставай, вставай, рассвет. Ну, або можна заглушити вверх і не віджимати, а акорди просто дограти. По два. Поставили і розчесали. Потім знову програш. А на третій куплет просто поставив. Там спочатку граємо більш як тако, як типу заспокоїлись, поплили. Там, там, та-ра-ра, там, там, Та, та. І на мі вже можна глушити. Прямо до четвертої. І далі. І далі пішли вже по акордам. Бі без жодних пауз, максимально заповнюємо собою об'єм. Наш стандартний бі, як низ, низ, вверх, вверх, низ, вверх, низ, вверх, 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 низ, вверх. Да. Не забуваємо, що коли граємо на акустиці, то при переході між акордами де у нас звук не обривається, а ми граємо ну, ті пальці, які у нас залишаються при зміні акордів, ті залишаємо. Якщо якісь ні, то просто як по відкритим струнам. Щоб не було паузи при зміні акордів. І в кінці, коли прийшли на ля, поставили ля і робимо палмом вниз нарощення. І до кінця граємо цей риф. І пам'ятаємо, що на останню ля переходимо на четверту долю. Це все.